Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Подивимось відповідь на таке питання, порозкриваємо трошки, да, на таке питання, що може бути у відповідь за Кримський міст від Кремля? І так, чи буде готувати, чи готує вже Кремль? От прямо конкретно відповідь. Угу. Тут можна сказати, що в принципі прямо щось готує специфічно, то ні. От прямо от щось готує прямо конкретно прямо за цей міст. Але те, що вони хочуть і будуть бити, продовжувати по нашим мостам, це може бути, тому що можуть готувати тут удар по нашим мостам. І зараз про це може бути там розмова. Так. Що нам покажуть на іншій колоді з приводу, чи буде у відповідь від Кремля, чи буде відповідь Кремля по нашій Україні? Так, я тут змішала, ну там також випав туз жезлів, да, на цій колоді. Чи буде відповідь, прямо, от прям відповідь? Ну ні, прямо от відповідь, да, ні, я такого не бачу. Але те, що вони вже готували і продовжують готувати щось стосовно води, і там можуть вдарити. Просто тут удар, він є просто загальним. Розумієте, загальним. Ну так, щоб конкретно прямо як відповідь за цей Кримський міст, я тут не бачу. Ось так. Тут готували і готують щось, ну, давненько, не за сьогоднішні події, не за сьогоднішні події, ні. А вони чому давненько? Тому що ще вагаються, чи треба наносити удар там кудись, да, конкретно. Але те, що вони готують якийсь удар, то да, він можливий.
Чи будуть з Крима якісь удари, летіти літаки і так далі? Чи будуть літаки летіти з Крима по Україні, щоб бити? Ой, слухайте, ну через ці події насправді, от насправді через ці події, які буквально ворвалися, вриваються і в їх тепер середовище в Крим, да, вони будуть щось робити. На сьогоднішній стан тут немає по картам. Ми не бачимо прямо по картам на сьогоднішній день, що вони готують прямо от напасти на нас. Чому? Тому що трійка пентаклей. Немає стільки можливостей, щоб так атакувати. Прямо отак, от прямо, знаєте, налетіти там і так далі. Такого немає. На трійка пентаклей каже про те, що готовий тільки працювати один, а двоє не можуть працювати. Обставини їх на сьогоднішній день, обставини, колесо фортуни, воно зупинено. Зупинено. Тобто дії такі, щоб взяти, піднятися і піти, і так далі, вони не можуть. Чому? Що з ресурсами відбувається в них? Тут зупинка, зупинка, четвірка ножів, шабель, мечів і так далі. Чому зупинено їх дії? Тому що дев'ятка ресурсів, а я питала, чому дев'ятка ресурсів, ну, наступ колективний з перемогою. Що це означає? З якої це сторони? Так. Давайте на іншій колоді запитаю. Це стосується української сторони. Це з української сторони йде наступ. Це з української сторони на них йде наступ. Був наступ, був, да? Це з української сторони був наступ. Угу. Чи то планується, да. І карта перемоги хотіла вискочити, бачите? Успішна. Чи що стосовно російської сторони? Так, дивіться, от я спитала, Я спитала, дев'ятка пентаклей, да? Заморожені, трійка мечів. Робота тільки не дуже гарно проведена. Да? Тому зараз їх всі рухи вперед, вони заморожені, зупинені. Чому? Ну, дев'ятка пентаклів означає самотність. Взагалі просто самотність, але ти при ресурсах. Тобто твої ресурси на сьогодні і можливості, вони зупинені. От конкретно твої, тобто конкретно російські. Зупинені. Чому? Погано проведена робота. А чому? А тому, що був напад по їх ресурсам і ще і успішний. А я спитала, а з якої сторони цей був напад? Хитрі ходи були придумані, українська сторона тут я, да? Хитрі ходи були придумані, десятка пентаклів дуже успішні з усіх сторін. Або били в усі сторони, або били по всім фронтам, або били по різним їх хованкам, сховищам. Ви зрозуміли? Тому і зупинені вони зараз при своїх цікавостях знаходяться, але не вистачає ресурсів, трійка пентаклей, і все зупинено. Вони тільки сидять зі своїм. Все, що є там зараз, ну, тобто я маю на увазі зараз Крим, там таке. Стосовно, запитала, і тут карта перемоги, до речі, випадала, ось вона. Тобто успішна тут робота. І тут було хитро зроблено, бачите, хитро. Можна сказати, що не просто хитро, а трошки наші порозкрадали їх також. Ну, порозкрадали, позабирали там, де вони були прийняті росіяни, і щось було захоплено нами. Бачите, присвоєння, земна власть, тобто повернення, ми хазяїва на своїй землі, ось так. І повернення земель тут показують, повернення земель. Так, стосовно російської сторони, я питала, це може російська сторона, нам показують, значить, тут, ось вам міст. Ось, можна сказати, що вони тримали, да, якісь землі по окупації. І також можна міст сказати, тобто тримали на гачку, тримали проти волі. І сьогодні вони зараз їм вже, вони розуміють, що вони дивляться і на признану силу, тобто вони розуміють, що ця окупація, те, що вони тримають в руках, і ці мости, які вони побудували, це все по дьяволам. Тобто вони розуміють, що це нечесно, вони розуміють, що це неправильно, вони розуміють, що це ложна вся інфа і так далі. Тобто, якщо ми просто питаємо, чи то стосується російської сторони, що вони йдуть на нас наступом, ні, Україна йде на них наступом, тому вони зараз не можуть розвернутися, їх дії заморожені. Чому? Тому що вони тільки при своїх цікавостях, при своїх інтересах знаходяться, тому що тільки при своїх інтересах, але все воно заморожено. Чому? Тобто тут позабирали багато. І були зроблені, нанесені удари дуже хитро там, де у них були накопичення. А тут вони залишились тільки зі своїм мостом, по яким отримали піндюлей. Да? І зараз вони тільки можуть дивитися кудись вперед і нові плани будувати. Але тут в них випала карта, ну тут ще знизу, дивіться. І ось тут ще знизу три штуки. Дивіться, які карти в них. Повішені, тобто зупинені всі їх дії через неможливості далі щось робити. Ось тут. Тут у них іде просто, по-перше, два старших аркана і ще вісім мечів, вони офігівають, що вони реально їх, там, де вони роблять окупацію, це вже приходить до, там, де робили окупацію і роблять окупацію, це приходить до завершення, і, в принципі, їх дії, які вони сьогодні десь зупинилися, воно вже йде в трансформацію для змін, але вони нічого не можуть зробити. Нічого не можуть зробити, вони обмежені в діях. Чому? Наступ на них іде. Наступ на них іде <clears throat> української сторони, десятка кубків, повернення земель і в сукупність українських земель повертається, і карта мира, повністю йдуть зміни великі, повністю, тотальні. Ну, в принципі, так, Україна йде з перемогою для себе. Ну, ось такі обставини, такі питання. Стосовно, чи буде ще напад. Розумієте, я могла сказати, що тут напад, але тут в них замороження. Тобто те, що вони зараз планували, і ще раніше, вчора, позавчора планували, причому так в'яло, знаєте, не думали, що так станеться, як сьогодні сталося за міст. Тому агресії вони заздалегідь такої великої не відчували. Планували вдарити, але їх на сьогоднішній стан зупинено. І рух, який був по мосту, заморожений, зупинений. Ось цей рух, ось те, що вони несли, потягом везли, він заморожений. Бо бахнули українські сили досить успішно і не один раз. Успішно. Ви зрозуміли? Ось так. Тобто тут розвертаються такі питання. Давайте ми ще глянемо, чи будуть з Донецька, чи з донецької сторони, от саме з цієї сторони, бити за цей міст. Чи будуть більше активуються орки, чи більше активуються орки? Чи будуть бити за міст по українським землям вільної України, деокупованої?
Їх величезні дії, ну, реально будуть заморожені, підвішені за яйки. Розумієте? Ну, тут просто Україна іде зараз з тим, що тримає вже більшість в руках своїх. Ось так. Більшість. Тут скоріше всі їх дії, які вони захочуть рухати, щоб утримати свої позиції, вони будуть зупинені тому, що Україна їм відповідає величезним пентаклем. Тут просто наші сторони українські дивляться в різні сторони, захищають різні сторони. Одні дають великий пентакль, а друга сторона вирішує питання, наша сторона вирішує питання в іншій стороні. Ось так. Тобто сказати, що збільшення буде тільки за оцей Кримський міст, я вважаю, що ні. На яких позиціях сьогодні знаходяться українські військові? На яких позиціях сьогодні знаходяться українські військові? Через свою обізнаність і так далі. Ну, дуже на гарних позиціях. Стоять, контролюють води в деяких містах, контролюють воду в деяких містах, зрозумійте. Пам'ятаєте, я казала, щось наші перепишуть історію, щоб не було таких вибухів і так далі. От зараз я вам кажу, зараз на сьогоднішній стан наші контролюють, щоб не було ударів, щоб вони захищають, щоб не було ударів таких, щоб аж перелилося. Помоч іде. Ви зрозуміли? Ось наші що роблять? Контролюють, стабілізують так, щоб не було змін тих, яких нам не потрібно. Виключно для нам зміни несуть тільки ресурсні. Тільки ресурсні. В яких сьогодні позиціях наша Україна? Ну, в таких, що змінюють хід життя, змінюють колесо долі України, яке веде до ресурсності України. Матінка земля. Ось навіть тут знизу король Пентаклей. Матінка земля, родюча наша. Ще в яких позиціях Україна? По правосуддю. Вершить суд на війні.
Не дивлячись на важкість, на опір, що ми самі, не, на опір, що ми тримаємо позиції, яких по справедливості розбиває цю війну на дві частини, тобто програш і перемога і програш. Ось так, розбивається на дві сторони. По правосуддю іде до завершення війни над дияволом. Над дияволом. І що тут нам каже диявол? Інший диявол, що нам каже інший диявол тут? Що будуть раптово прийняте рішення, прямо раптово, розумієте, рішення сили, рішення вогневої зброї, яку ми повільно досить роздаємо як подаруночки. Тобто, з нашої сторони також буде подарунки оркам. Бачите, летять ці подарунки і продовжують летіти. Знаємо куди, ось карта України, знаємо куди, обговорювалися вже заздалегідь ці питання, гарно проведена робота і гарно ми цим користуємося своїми знаннями. Тепер давайте спитаємо на іншій колоді, чи будуть спеціально бити по Україні через міст, от прямо через міст. Вони ж і так б'ють, от прямо через міст. Але ж не забувайте, любі, що той міст якраз і була та артерія, по якій передавалися якісь, да, ресурси передавалися для війни оркам. І люди ж через ці ресурси переходять. Так. Міст. Удар. Правосуддя. Хитрий хід, таємниця. Хитрий хід, таємниця. Давайте я ось так розкрию. І знову тут ці подарунки виглядають, так? Так, ну що, мої любі, давайте тут подивимось на іншій колоді. Ось тримався міст. Тримався він, я вам скажу так, слабенько.
Король жезлів нам каже, що гарний був удар, нанесення удара, але це було декілька штук, але це не повністю ще не завершена ця робота була. Але карта суда також, да, бачите, повторюється карта суда. І четвірка пентаклі каже про стабільність земної влади, про юридичність і отримання в свої руки земної влади з перемогою. Чому юридичність? Тому що право маємо на свою землю, дивіться, чотирьох сторін, на свою землю чотирьох сторін з перемогою. Карта жриці каже, що поки що деякі питання, багато питань, вони є таємними. Але те, що ми придумали, те, що ми зробили, це був хитрий хід для зміни обставин, для зміни майбутніх подій. Ну, тут іще буде, дивіться, ось тут я навіть для зміни майбутніх подій, з яких може наноситися удар, ось тут, да? Щоб не було оцих хитрих ударів, наші переписують тут історію, не переписують, а її прокручують так, як нам треба. Наносять удар, це і підтримка була і заздалегідь продумана, це були великі таємниці, які робилися, проводилися, і проводилися вони дуже розумно. Тому що карта відшельника, відлюдника каже про такий реально мудрий хід. Застосувати правильну силу там, де вода. Що? Розділення оцього моста. І так і буде далі ще. Все, мої любі, я думаю, тут я відповіла вже на питання і не тільки на це питання. Я вам дякую. Пальчики догори. Пока-пока.